Вітаю, до вашої уваги пропонується побутовий балон, зібраний на базі автомобільного, який виготовлений на провідному турецькому заводі компанії GREENGAS, яка славиться найкращими на ринку автомобільними комплектуючими у сфері ГБО. На балоні також маємо італійський мультиклапан Tomasetto, який має ряд переваг відносно звичайного вентиля, який є на побутових балонах. По-перше, це поплавковий обмежувач заправки, який завжди заправляє балон на вісімдесят відсотків, в незалежності від того, скільки газу залишається в балоні. Тобто вам не потрібно переживати за залишок, просто приїхали, сказали заправочнику, заправте балон до повного, він автоматично заправляється на вісімдесят відсотків і перекривається подача газу. Також на бал-, на мультиклапані є аварійний та протипожежний клапани, які дозволяють балон безпечно використовувати в будь-яких умовах. Е, на балоні також змонтовано заправний пристрій, за допомогою якого заправляється балон. Тобто вам не потрібно брати з собою додаткових перехідників, адаптерів, то просто заправщик бере і вставляє сюди пістолет і заправляє. Е, приєднання споживачів відбувається через вихід спеціальний, який має різьбу двадцять один і вісім ліву, тобто таку, як на звичайних, е, побутових балонах. Е, сюди можна приєднати редуктор або вже напряму пальники, тобто він зафіксований. Напряму приєднали, вентилем відкрили і користуєтесь. Балон має діаметр тридцять сантиметрів, висоту п'ятдесят дев'ять та вагу п'ятнадцять кілограмів. Він, так, звичайно, важчий за звичайний побутовий балон. Це обумовлено, по-перше, тим, що він є автомобільний. Тобто товщина стінок більша, відповідно, він важчий. Також на балоні є ніжки, з допомогою яких, якщо в разі необхідності, можна його закріпити, де необхідно. Також балон може бути використаний як джерело палива для автомобільних навантажувачів. Переробляється конструкція мультиклапана і можна його використовувати як балон для навантажувачів. Тобто балон є досить універсальним та зручним у використанні.